Обласний етап Всеукраїнського фізкультурно-патріотичного фестивалю «Козацький гарт» відбувся в Сумах. Участь у ньому взяли 8 команд закладів загальної середньої освіти області. Розпочали змагання команди Сумської школи номер 9 і Старосільського ліцею Нижньосироватської сільської ради.
Схвильовано все було дуже, але все добре, перемогли. Підготовка, звичайно, була хороша. Старалися кожен день тренування.
Ці змагання були видозмінені, іменно в цьому форматі вони проходять вперше в такому вигляді. А ну, в принципі, в цих змаганнях ми приймали участь раніше. Команда, взаємодопомога, взаєморозуміння і плюс всі фізичні якості.
14-річна Анастасія зі Свеси бере участь у фестивалі не вперше. Сьогодні змагається в свій день народження.
Добре готувалися, тому думаю, що гарно виступимо. Тренували естафети різні, футболінг. Я вважаю, що команда має бути згуртована і якщо щось не виходить, вона не має хвилюватися.
Ми взагалі в козацькому гарті з самого першого розіграшу і, скажімо так, 11 років поспіль ми були переможцями цього заходу. 11 років. Були в нас призові місця. Ми були першими на всеукраїнських змаганнях та двічі третіми були на всеукраїнських змаганнях. Але з цього року програма зовсім змінилася. І з того козацького гарту, який ми привикли бачити, який в нас був завжди, лишилася тільки вікторина. Вся інша спортивна складова, все інше по-новому. Так що сьогодні все буде з нуля, всіх команд шанси рівні.
Мета фестивалю «Козацький гарт» – підвищення рівня фізичної підготовленості і популяризація активності дітей, а також заохочення до вивчення історії спортивних досягнень України, розповів співорганізатор змагань Владислав Маслов.
Наша задача – відібрати найкращу команду, яка буде представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях, які пройдуть в місті Івано-Франківськ. Змагання состоять з естафет, полоси перешкод, завдання команди за найкращий час пройти ці етапи естафети.
За підсумками змагань перше місце та право представляти Сумщину в фіналі посіла команда Кролевецького ліцею номер 3. З мінімальним відривом срібна нагорода дісталася команді Старосільського ліцею. Третє місце посіли учні Свеської спеціалізованої школи номер 2. Анна Книж, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.